Привіт, любі друзі! Ми з вами знаходимось на лазурному узбережжі Франції. Неймовірне Ес-Вілаж. Це містина, яку просто однозначно необхідно відвідати. Краса пейзажів, Середземне море, дуже комфортна температура, багато квітів і середньовічне, неймовірної краси містечко Ес-Вілаж, селище Ес. Ми з вами будемо прогулюватись. Тут величезна кількість туристів, немає можливості робити зйомку постійно в повний зріст, але це буде через селфі. Принаймні атмосферу і те, що я бачу на свої очі, я вам обов'язково передам. Thank you very much for your help. My dear friends, thank you, bye-bye. Я у селищі Ес, Ез Вілаж, не перший раз. Крайній раз я була в 19-му році, 6 років тому назад, і зараз я буду отримувати всього годинка. Група пішла на фабрику Фрагонар. Ми знаходимось поруч з Ніцею, поруч місто Грац, це столиця парфумерної промисловості Франції. Годинка є на екскурсію, на придбання парфумів, а оскільки я вже там була, то я самостійно гуляю селищем Ес Вілаж і буду вам показувати цю неймовірну красу, розповідати історію. Ось такими доріжками ми проходимо вниз, спускаємось і споглядаємо на цю атмосферу Ес Вілаж. В середньовічних будинках розташовані крамнички. Як жаль, що катма часу, хочеться зробити і світлини, і розповісти, і показати, адже тут є на чому зупинити погляд. А ось тут мешкають звичайні люди, і ці апартаменти здаються в найм. Я вибираю маршрути, де менше туристів, тому що є місця, де просто не проштовхнутися, і крім спин ти нічого не побачиш. Яка ж краса! Все-таки вихоплюєш когось з туристів, просиш робити фото. Все треба робити дуже швидко і отримати задоволення. Подивіться, які глеки, як це все неймовірно гарно. І туристи. А ось, напевно, тут музей. Скоріш за все, це номери готелів. Ось бачите, дата на брамі 1872 рік. Так, це однозначно готель, 5 зірок. Ось такий чудовий. З ресепшн. Ча. Я не помилилася, покажемо La Chèvre d'Or. Золотий, напевно, козел.
Неймовірна краса, це все ми знаходимо з вами ось тут, Ез Віллаж. І ось таке пано на ресепшн. Hello! Hello! Краса! А ми рухаємось далі в пошуках неймовірної краси, і я буду по ходу вам розповідати історію. Полетіли? А подивіться, які красунчики. Hello! Very beautiful! І ми новими доріжками, сходинками піднімаємось нагору вище і вище. Ось такі середньовічні сходини, які бачили багато поколінь. Це ми на території готелю. Ось такі десерти в зіркових готелях. А ми рухаємось вперед. Туристи з усього світу. Готель, вулички. Все в повному доступі для людей. Тільки подивіться, яка краса, які квіти, кипариси, які ростуть прямо з каменю. Ми з вами знаходимося у французькому містечку Ез, яке розташоване прямо під півостровом Сен-Жак-Кап-Фера. Воно має неймовірну історію. Ми будемо прогулюватись і поступово я буду вам розповідати, тому що історія ведеться ще до нашого сторіччя, до нашої ери. Невеличкими вуличками ми прогулюємось цим середньовічним містом. Вони затишні і романтичні. Туристів надзвичайно багато, і це змінює твоє враження і емоції від цієї неперевершеної краси на кожному кроці. Оскільки піднімаюсь вгору, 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 то трохи захекалась, все показую без ретуші життя, як воно є. Неймовірно атмосферні місця. Бачите, середньовічна Божа матір, давній консольний балкон. Краса. Хочеться знайти якийсь куточок, де не буде цього гомону і буде тихо, спокійно і лагідно. Але це зазвичай відбувається ось так. Саме на цій місцині люди проживали аж в 20-19 сторіччі до нашої ери. Містечко Ез і ці місця належали римлянам. Так само тут панували 80 років маври. Дуже потужна історія. А з 1383 року тут панувала Савойська держава. Ви пам'ятаєте, ми з вами мандрували в цій подорожі неймовірним містечком французької Венецією Аннесі, так само, яка належала до Савойської держави. Тут Ви знаєте, чи тому, що у нас був нічний переїзд, чи тому, що так багато туристів, саме така атмосфера в Венеції. Ти тільки налаштовуєшся щось говорити, яскраво одягнений, і купа туристів тебе бачить і саме рухається, суне в цю місцину. Безпардонно, відштовхуючи, фотографуючись, як з мавпочкою. Що казати, що казати, переривають думки, не знаю. Я зараз утямую свої емоції і спробую продовжити свої оповідки. Це містечко було оточено кріпосними мурами, адже поруч Ніца, і звісно, що воно потребувало фортифікації, хоча воно було дуже захищене своїм природнім розташуванням. Ми спускаємось далі лабіринтами середньовічних вулиць, спускаємось і підіймаємось. І туристи, куди без них. Хочеться максимально передати атмосферу, але ти можеш її передати тоді, коли ти саме її відчуваєш. Порте дес Маурес. Ось така краса. І ось такі сходинки. Туди-туди до скели і до моря. В 1706 році король Людовік XIV, це той, який мав дуже багато коханок, збудував Версаль і був дуже великим епікурейцем, Людовік Сонечко. Він наказав зруйнувати кріпосні мури, щоб містечко стало більш світським. А офіційно до Франції з-під протекторату Савої Ес Віллаж перейшло в 1860 році. Дуже схожа історія з французькою Венецією, яка так само була під Савоєю Аннесі, там, де ми з вами гуляли. Я постараюся віднайти чарівні місця. Я дуже маю надію, що в Венеції мені вдасться зробити репортаж, а не тільки спину туристів. І знаєте, днями, пару днів тому назад я була в моїй улюбленій Тосо де Мар, і так приємно, коли тихі, спокійні вулиці, коли ти в атмосфері цієї краси. Але я буду старатися, намагатися відшуковувати самі такі місцини, хоч це непросто.
When we came back.
Ось такі тунелі, через які ми з вами також будемо проходити. Я покажу зараз наживо, як це виглядає. Я намагаюся. Ось там, звісно, море, лазурка. А ось це все життя, реалії життя. Світлину зробити просто неможливо. Мені здається, що в 19-му році мені було простіше. Ес Віллаж. А ось і fashion, як же без нього?
Ціни, ну ось така сумочка 42 євро. Я думаю, що продовження недоцільне. Ну, всередину зайдемо. Ось такі біжутерійні прикраси 42 євро. А звичайна штапельна сукенка 115 євро. Питань немає. Тут багато арт-галерей. Оце мені дуже вже подобається. Це те, що я люблю. Барви. Краса. Ось така оглядова екскурсія у нас у Ес Віллаж.